Галереї, відкриті тераси, лелека на фасаді та скляний дах. Студенти показали, яким має бути кінотеатр Миколайчука. На Буковині шукають тих, хто змушував людей брати участь в антимайданах, хто платив їм за це гроші. Буковина втратила ще одного військовослужбовця при виконанні бойового завдання в рамках А Т О. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події середи дев'ятого липня. Буковина втратила ще одного військовослужбовця. При виконанні бойового завдання в рамках антитерористичної операції загинув мешканець села Грушівка Кельменецького району Ігор Філіпчук. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. В нього залишилося двоє неповнолітніх дітей. Як повідомили в Кельменецькій райдержадміністрації, Ігоря Філіпчука мобілізували восьмого квітня. В зоні А Т О в Луганській області чоловік був водієм. Загинув восьмого липня по обіді. Причиною смерті стало осколкове поранення в голову. дев'яте та десяте липня в Кельменецькому районі оголошені днями жалоби. На будинках органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій приспустили державні прапори України. Не проводяться святкові та урочисті заходи. Хто змушував людей брати участь в антимайданах, хто платив їм за це гроші та чи не перевищували вони при цьому свої повноваження, відтепер буде з'ясовувати спеціальна комісія, створена при облдержадміністрації, очолив її перший заступник голови О Д А Іван Рибак. Вже до кінця серпня комісія повинна надати всі відомості про порушення правоохоронцями, владниками та держслужбовцями народному депутату України Геннадію Москалю. Особливо прискіплива увага до голів обласних та районних адміністрацій, керівників департаментів освіти та охорони здоров'я.
Відомо, що колишньою адміністрацією президента України до голів обласних та райдержадміністрацій були доведені вимоги щодо відправки з областей до міст Києва, до міста Києва працівників бюджетної сфери, працівників апаратів обласних та районних державних адміністрацій, студентів учбових закладів для безпосередньої участі в так званому антимайдані. Всупереч чинному законодавству України для транспортування учасників з областей до міста Києва замовлялися транспортні засоби, автобуси, маршрутки, електрички, потяги. За особами, які перебували на антимайдані, зберігалася заробітна плата, видавались добові, а також забезпечувалось харчування.
Людей, яких ставили, яким ставили умови: або ви працюєте і їдете анти, на антимайдан, або ви покидаєте роботу. От навіть таким чином ставилися умови для людей. І люди, звісно, не, не, не бажаючи загубити своє робоче, робоче місце, звісно, Повинні були їхати. Їхати, тому що у кожного була сім'я.
На Глибоччині землі надавали померлим людям. Під час перевірок органами прокуратури були виявлені випадки видачі сертифікатів на право власності земельних ділянок громадянам, які вже померли. Наразі триває слідство. Загалом прокуратурою Глибоцького району у земельній сфері розпочато три кримінальних провадження. Дискримінація, нетолерантне ставлення оточуючих, брак медичного обслуговування – усе це проблеми, з якими нині зіштовхуються жінки, які мають статус інвалідність. В столиці Буковини проходить триденний семінар для представників громадських організацій інвалідів з Чернівецької області та інших регіонів держави. Почути проблеми жінок з особливими потребами прийшли і представники влади.
Бути дружиною на візку важко, а бути при цьому матір'ю ще важче. Олександра щодня виконує обидві ролі. Жінка дбає про свого чоловіка, самотужки порається по господарству, готує їсти, а також виховує чотирирічного Данила. Олександра розповідає, з проблемами доводиться зіштовхуватися щодня. Передусім, вони пов'язані з доступністю.
В садик мы ходим, и до сих пор я не знаю ни одну воспитательницу, потому что попасть в садик я как таковой не могу. Вот. Отвела ребенка и привела, и все. А, а что он там делает, как там, вот расспросить, как мамочка, знаешь, абсолютно этого нету.
Олександра додає, окрім того, що освітні заклади, як і місто в цілому, є недоступними для людей з обмеженими можливостями, величезною проблемою також є медичне обслуговування, а саме нестача потрібного обладнання та нетолерантне ставлення самих лікарів.
Можешь себе представить, что невропатолог говорит, почему вы обуты, вы все равно не ходите, или встаньте, я вас послушаю. То есть я не должна обуваться, потому что я не хожу. Я должна ехать босиком. Или э, очень сложно попасть к гинекологу. Это вообще табу. Во-первых, нету этих кресел, которые бы помогли, э, которые опускаются, поднимаются.
Про упереджене ставлення лікарів до жінок з інвалідністю розповідає і Людмила. Будучи вже в інвалідному візку, жінка змогла виносити та народити двох здорових дітей, але все могло бути інакше.
Я первый раз, скажем, прошла узнать, если я беременна или нет, и врач мне сразу предложил аборт. Хочешь, может, не хочешь, нет, сразу аборт. Говорю, я не собираюсь делать аборт, я собираюсь рожать. Врачи были в шоке, говорю, как, у нас такого еще не было. Да ничего будет.
Ці та інші проблеми обговорили за круглим столом за участі представників влади. Організатори кажуть, такі заходи потрібні не тільки для того, щоб цю інформацію почули чиновники, вони корисні ще й для самих жінок з інвалідністю, адже часто вони не знають власних прав. Втім, головна мета семінару – зламати стереотипи.
На жаль, існують такі стереотипи, що жінка з інвалідністю не пов-, ну, їй не треба бути красивою, їй не треба народжувати дітей, їй не треба виходити заміж. Є у нас в суспільстві така думка, і тому такі стереотипи ми хочемо трошки змінити думку суспільства.
Я е, за п'ять років помітила дуже хороший прогрес. Е, Все менше і менше зустрічається дискримінація.
Як серед людей з інвалідністю, так і серед жінок. Але все ж таки вона ще присутня. Тому я надіюся, що ми поборемо ще й.
Семінар триватиме ще протягом двох днів. Зокрема, для жінок з інвалідністю проведуть майстер-класи з макіяжу та перукарського мистецтва, аби навчити їх почувати себе більш привабливими. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Галереї, відкриті тераси, лелека на фасаді та скляний дах. Студенти всіма силами намагалися здивувати своїм баченням майбутнього кіноцентру імені Івана Миколайчука. І це їм вдалося. На розсуд громадськості молоді архітектори представили вісім проєктів мистецького центру. Всі різні, але в той же час сучасні, максимально функціональні і, найголовніше, реальні. Про кіноцентр очима молоді далі в сюжеті.
Образ нинішнього кінотеатру Івана Миколайчука обов'язково повинен залишитися у новому проєкті, вважає Олексій зі своєю командою. Його тільки треба осучаснити, функціонально доповнити та прикрасити.
Ми чітко показали якби сучасну частину і частину, яка вже знайома жителям нашого міста, і тобто до якої вже всі звикли. І також хотіли додати ще місце, де люди могли би просто спілкуватися, те, що важливо в наш час сьогодні.
Відпочинкову зону юні архітектори виконали у формі згорнутої кінострічки, краєчок якої тягнеться до входу в майбутній кіноцентр, а на другому поверсі сучасного центру розмістили літній відкритий майданчик терасу. Всередині музей, кафе та глядацькі зали. Проєктанти кажуть, розробляли свій задум не просто задля забавки, думали й про те, щоб в нинішній час його реально можна було втілити в життя.
Це оптимальний варіант для того, щоб е, він був сучасний, щоб ну, менше на нього витратили коштів і щоб він був функціональний, звичайно.
Нагадаємо, студенти на базі кінотеатру Миколайчука проходять університетську практику. Вони розділилися на команди і за вісім днів створили вісім проєктів, які тепер можуть стати в основу створення того мистецького центру, про який так давно мріє місто.
Вони єдині в патріотизмі, тобто їх всіх об'єднує дух українськ... любові до України, любові до Миколайчука. Хоч завтра можна працювати, опрацьовувати далі цей проект і втілювати його в життя. Всі проекти реалістичні.
Разом з тим, кожен проект має свою цікавинку. Хтось розмістив на стіни зображення лелеки, хтось розмалював фасад народними орнаментами, а хтось запропонував скляний дах. Головний архітектор міста каже, що всі ці ідеї сприйнятні, бо мистецький центр має бути не лише зручний та функціональний, але й модерний.
Це має бути сучасна споруда, яка би, власне, організовувала там всі ці сили, які необхідно там робити, і гурткові, і кіномистецькі, і виховні, і разом з тим музей має бути, частина музею, от, яке необхідно віддати, гурток якийсь кіномистецтва.
Звичайно, ці проекти не є першим кроком для створення кіноцентру Миколайчука. Швидше це нагадування, що все ж таки він має бути. Основне для втілення ідеї – це гроші, яких поки що немає. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
шістсот тисяч гривень заборгувала держава обласним федераціям спорту. Там кажуть, усе більше спортсменів відмовляються їхати на змагання, бо їм стає дедалі важче самотужки фінансувати свою участь у турнірах. Про фінансові негаразди, що заважають розвитку спорту, розповість Майя Гуменна.
тисяча двісті гривень для одного спортсмена коштує такий виїзд. Якщо без допомоги батьків, прийшлось би дуже важко.
Це тренер Дмитро Чеботаренко розповідає, скільки вартує одному спортсменові виїзд на змагання. Вже понад рік буковинські лучники їздять на престижні турніри за власний кошт. Держава не компенсувала відрядження спортсменам з травня минулого року. І така ситуація в усіх обласних федераціях.
Залишаємося заручниками своєї ситуації, тому що готуються цілий рік і тут не їхати. У нас було чотири-п'ять золотих медалей тільки на чемпіонаті України, розумієте? А в цьому році вже, ну зараз тільки буде чемпіонат України, а зимою багато спортсменів не стартувало.
Відтак виснажливі тренування та нові звершення буковинських спортсменів розбиваються об фінансові негаразди, і вони відмовляються від участі в турнірах.
Не їдемо від того, що вже батьки і тренери вичерпали всі фінансові ресурси на всі змагання, які останнім часом всі їхали за свої кошти. Навіть ставимо під питання змагання в наступному півроці. Немає грошей вже навіть у батьків.
Борги перед спортсменами за минулий рік казначейство закрило лише після втручання голови облдержадміністрації. Чому наразі склалась така ситуація, чиновникам пояснити складно. Кажуть, вже зробили запит до казначейства, адже боргів за відрядження спортсменів знову назбиралось чимало.
Сьогодні ми зробили запит від Департаменту фінансів в органи казначейства про загальну суму невиплати відрядних, причини їх непроплати в минулі роки, бо за нашою оперативною інформацією лише по фізкультурі і спорту понад вісімсот тисяч відрядних і харчування на сьогодні не проведено видатки органами казначейства за минулі роки.
Залишається сподіватися, що ситуація виправиться, інакше ми втратимо можливість називатись одним з найбільш перспективних спортивних регіонів України, бо наших представників просто не буде на змаганнях. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Такою побачили середу наші журналісти. Наразі у нас все. За нашими новинами можна також слідкувати та залишати коментарі на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, думки стають словами, слова стають діями, дії – звичками. Отже, слідкуємо за тим, про що думаємо. Будьте з п'ятим. Побачимось.